Сьогодні приїхати. І радий бачити, що служіння продовжується, що Слово Боже звучить, що разом ви поклоняєтеся. Ви тут, ми там в Ірпені зараз з Олею, з Лізою. От, слава Богу за це. Друзі, я трошки хочу розказати про служіння, яке зараз я там звершую в Києві, за те, чим займаюся. От, дякую за молитви, за підтримку, дякую, що ми можемо разом служити Господу в різних просто місцях. Я служу там і тут. От, у нас є в наших церквах, ви знаєте, що в Україні зараз дві тисячі церков. От, і, на жаль, із-за війни частина церков закрилися на окупованих територіях, на, там, де відбуваються воєнні події, там закрилися. Але зараз відкриваються інші міста, де люди служать Богу. І як не так не дивовижно, да, це, ці міста це в Європі. В Європі зараз дуже багато відкривається церков, груп, де збираються отак, от як зараз ми збираємося, збираються люди, поклоняються Богу, саме українці. І коли почалася ця повномасштабна війна, да, з одного, з одної сторони це було сильне потрясіння, було страшно, що як буде далі, що буде відбуватися. А з іншого боку, велика кількість людей переїхала на Захід, в країни Європи, в інші місця світу. І дуже багато віруючих переїхало. І ну, з одного боку, нам шкода, коли уїжджають наші брати, сестри, да, от, є наші деякі рідні, які уїхали, ми не можемо з ними спілкуватися. Але з іншого боку, це реалії життя. Так завжди було. Коли десь відбувалися війни, то завжди це переміщення людей. І навіть коли ми читаємо Слово Боже, ви пам'ятаєте, в восьмому розділі книги Дії апостолів написано, що коли почалися гоніння в Єрусалимі, то що люди зробили? Люди віруючі, вони розсіялися. І вони розсіялися по різним куточкам. І в восьмому розділі написано, що коли вони розсіялися, вони ходили і благовістили Слово Боже. Потім пройшов час, дехто повернувся в Єрусалим, але на той час, коли були потрясіння, в Єрусалимі були тільки апостоли. Залишилося тільки дванадцять апостолів, всі інші вони в різних містах імперії Римської вони розсіялися. Друзі, от подібне таке саме зараз трапилося за ці два, півтора роки війни. Подібна ситуація, коли люди віруючі, християни, перш за все, вони розсіялися. І хтось зараз на, Запід, на Західній Україні, да, хтось зараз в Польщі, в Німеччині, в Чехії, в інших країнах. І е, брати наші, нашого братства українського, євангельських християн-баптистів, от, вони заохочували ті, хто виїхали, якщо є можливість, повертайтеся. Повертайтеся. От перший рік війни заохочували і християн, служителів, що поверталися там, де вони були раніше. Ну, але така ситуація, що не всі повернуться, багато зараз залишилося.
Ну, тільки офіційні дані, приблизно шість мільйонів українців, вони зараз знаходяться в країнах Європи, це більшість. І серед них великий відсоток – це християни. Серед них є служителі, проповідники, діакони, пастора. От, і тому таке було прийнято рішення, щоб ті служителі, які там є, християни, щоб з ними продовжувати підтримувати зв'язок. Це був їхній особистий вибір, та різні бувають причини. Підтримувати зв'язок і заохочувати їх служити там, де вони є. От, і на сьогодні ми маємо понад тридцять груп в Європі, верніше в Німеччині, понад двадцять груп є зараз в Польщі, приблизно п'ять або шість груп є в Чехії. І в інших країнах є також групи. От деякі групи і церкви, вони утворилися ще до війни, і зараз вони просто туди нові люди, вони туди приходять і вони зростають. В багатьох церквах і групах є вже новонавернення, є хрещення. От, і зараз комітет зовнішньої місії, якби зовнішні такі зв'язки ми налагоджуємо, ми маємо таку стратегію, щоб допомагати і координувати ту роботу, яка відбувається в Європі. От, і це обов'язок комітету зовнішньої місії, я в цьому комітеті знаходжусь, от, щоб цю роботу координувати. От, і ми вибрали, у нас є в п'ятнадцяти країнах, у нас є зараз дев'ятнадцять братів, які відповідають за різні країни. І ми організовуємо такі зустрічі, в Zoom постійно у нас є зустрічі, постійно ми на ВКонтакті, постійно переписуємося, созванюємося. От, і ми бачимо, що через це Бог пробуджує навіть зараз в країнах Європи, Бог звершує своє пробудження. От, то я прошу, щоб ви за це молилися, тому що е, ну, зрозуміло, що коли люди виїжджають, да, з одного, з одного боку нам сумно, з одного боку нам, нам хочеться, щоб вони повернулися, але не всі повернуться навіть і після війни. Тому краще зараз мати стосунки, налагоджити такі гарні відносини, щоб служіння там продовжувалося, що навіть після війни були там церкви, були віруючі. І вони зможуть і українцям, які в Європі свідчити, і навіть свідчити і місцевому населенню. От так сталося з церквою в Антіохії. Ви пам'ятаєте, коли віруючі розсіялися, вони свідчили і почали збиратися в Антіохії, і в Антіохії виникла дуже велика потужна церква. Антіохія в біблійні часи це був третє місто за величчю в Римській імперії, дуже велике місто. І саме там почав служіння Варнава, саме там почав служіння Савел, потім він назвався Павел. І оттуда почалися місіонерські такі подорожі до краю землі. І наше бачення, наша молитва, щоб ті групи, які є в Європі, щоб вони укріпилися, щоб вони зросли, і щоб потім це стали такі місіонерські осередки, які будуть посилати місіонерів і в Європу, і во всі країни світу.
От, то, будь ласка, за це моліться. Зараз дуже часто у мене різні поїздки, зустрічі і в Україні, і за кордоном навіть. І недавно у нас була зустріч в Хорватії, там є наш брат-місіонер Константин Баканов, він виїхав ще, ну, коли він сам з Криму, коли в Крим був окупований, він виїхав в Київ, потім він поїхав, Бог його покликав, він поїхав в Хорватію, він вже от з п'ятнадцятого року, вісім років він знаходиться в Хорватії, він вивчив хорватську мову, там заснована церква, нова церква, яка зростає. Він проповідує хорватською мовою в той церкві люди, які з Хорватії місцеві, він там несе служіння. І от Хорватський Союз, і цей Константин Баканов, він запросив братів. От із семи країн там збиралися брати, у нас була зустріч гарна, молилися, ми планували. От для того, щоб робота не тільки в Хорватії, там брати були з Польщі, з Німеччини, Словаччини, от, щоб робота продовжувалася далі. От, то це те, чим я зараз займаюся, ну, найближче приблизно рік, півтора року я буду цим займатися. От, так за вас пам'ятаємо, молимося, раді, що служіння, ми в курсі, на зв'язку з, із нашими з дітьми, які тут, і з братом Дмитрієм, і з Геннадієм, то ми знаємо, що у вас все добре. От дуже радий, що у вас є, так сказати, от уже план служінь є у вас, дуже цікава тема сьогодні, яку брати запропонували. Так що слава Богу. Думаю, що Бог буде і надалі благословляти і ваше служіння, і служіння також нашого братства, всього братства по Україні і навіть за межами. Так що Божого благословення вам.